Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Їдемо по справах у місто Житомир. Кусочки дороги в нас ось такі, тому вирішили, заїдемо на одненьку площадку, подивимося, що в них там є, розкажемо вам. Говорю наперед, це лише моя думка, я нікого не звинувачую, нормальна площадка. За цінами, будь ласка, дивіться в Гуглові, я сильно не випитував ціни, тому все є в доступі. Так як я попрацював на ремінному сезон чи два, далі в мене трьохциліндровий, тому я вважаю, якась точка зору у мене вже є. Ремонти були, звісно. І подивимося на наш китайський автопром. Тому всім гарного перегляду. З вас лайк, коментар, а ми будемо далі просуватись по цій нещасній дорозі. Кентавр. Стара назва ДВ, начебто. Так. Ну, такий непоганий, дводискове зчеплення. Я вважаю, досить такий плюс-мінус трактор за свою ціну. Так, ДТЗ, ну ось. Так мені сподобався цей корч. Корч, скажу. Ось чоловік показує зараз, розказує, як ця бляха в його на ходу їхав, одлетіла, колесо розрізало йому. Ну це капець. 500 чи 600 в нього мотогодин і просто трактор тече, розсипається. Просто розсипається. Гарний, питань немає, але прикро, що така якість взагалі. Так, ДТЗ. Ну, теж ось непоганий такий, да, ДТЗ теж непоганий. А нас цікавить кентавр. З кабіною, друзі, це взагалі тут комфортно, питань немає, да. Рівний пол, все плюс-мінус, навіть щілинок немає. Все стабільно, 4 передачі вперед, 4 назад, задня. Ой, реверс. Кабіна зроблена, бак досить цікаво зроблено. Да, молодці тут, але якість залишає бажати кращого. Так. На заміну прийшли, бачу зараз, скаути. Цікавий, цікавий трактор досить. Подивився приблизні ціни 8100, начебто, плюс-мінус 40-очка. Щось тільки шини маленькі, могли б і поставити вже 28 для нього. 24, 11,2 бак. Ну класно, це вже на кінець нормально виведений бак. Що в нас по щепленню? Ну, я думаю, тут в ньому однозначно дводискове щеплення. Непогано. Непогано. 4 циліндра, 4 повишених, 4 понижених. О, то тут навіть і реверс є. Цікаво, 8100 приблизно. Донгфенг 404 G2. Ну, це навіть не цікаво, я про нього розповідаю. Не розумію, за що віддавати 10,5 плюс-мінус тисяч. Навіть не буду на нього зупинятись, не знаю. І в групах пишуть, що все-таки є проблеми. З запчастинами є проблеми. Навіска звичайна.
Що це таке? За 10,5 тисяч доларів на якійсь проволоці, ну це несерйозно. Несерйозно. Компресор 50 сил. Ну, 50 немає, але все одно досить непогано. Думаю, 2 по 30 він буде тягнути сміло. Непогано. Ви подивіться. Навіска непогано зроблена, мост непоганий, примусова. Компресор виведений навіть назад. Так, що ми тут маємо? Два гідровихода. Виносні циліндри. Трошки вода, напевно, накапала. Так. 12,4 на 28. О, непогано, ширша. Резина ширша, бак взагалі ідеально. Заливати паливо. Не знаю ще, як запчастинами буде до нього, але дивився 8, 8800, ну плюс-мінус такі ціни. І оце крило мене ще смущає. Смущає це крило. Але в цілому непогано. Що у нас тут реверс? Ну, так само, напевно, 4 повишених, 4 понижених, та й все на цьому. Тут вони не заморочуються. Посадка, як на мене, звісно, низенька з моїми 173 см. Дивіться, яке до щеплення. Це, звісно, хто буде 1,80 м, то взагалі буде, напевно, погано. Треба сідушку піднімати. Ну, непогано, люки навіть. Класно, питань немає, да. Магнітола, пічка, думаю, є, кондьор звичайний, ще плюс 4 передачі. Реверс, ну, повишені, понижені, все стабільно. Виходи, нічого цікавого. Панелька автомобільного типу. Що по ціні не скажу, можете подивитися в YouTube, ой, Google, спитати. Бак цікаво зроблений. Ну, непогано, щілин майже немає. Це, звісно, вже не як ДТЗ 5404. Давно вже в Україні він завод Чангфа, ніякий це не Дніпровський. Хоч вам тут хоч напише, можуть що хоче. А це, але є Чангфа, це завод. Тому. Ой, місці в кабіні менше. Щілини є. 4 циліндра тут. Реверс на більш звичайнішому місці. 4 передачі, повишені, понижені. Місця в кабіні менше, щілин більше. Що ще, вентилятор. О, пічка так цікаво, можна лоба побити. Зроблено, люку немає. Ну нічого, це ж дрібниці. Що ще по ньому розказати? Ну, панелька автомобільного типу. Кермо регулюється трішки, це, ну, приємно досить. Педалі незручно. Щеплення вижимати, звісно, не дуже зручно, але в цілому непоганий трактор. Напевно, він, ну да, він дорожчий, чим той скаут. Але є бокові вікна, тобто розіб'яте скло легше, думаю, буде замінити, чим ось там, цільне. Це однозначно. Об'єм, ну це вже непоганий трактор, в цілому, да. На ринку України він вже давно.
Компресора немає, навіска стандартна, я думаю, тут вони сильно не заморочуються. Ну, подиви, на який оператор міст тут. Йолки-палки, ну міст, звісно, хороший. Заливати зручно, навіска. Ну, звісно, хоча навіска <laughs> така як, не знаю, як в Шифена щось 240-го такі. Що це таке? Щось вони зекономили, але піднімає непогано. Є в них ще, наскільки я знаю, подовжуються лапи, непогано. Вам не пам'ятаю, чи двохшвидкісний, можливо. Кабіна на подушках, до речі. Ну, непоганий, непоганий такий цей трактор. Ще добре, що в неї ще без кабін. Друзі, дивіться, на який раритет. До речі, вже не раз бачу ці сажалки, досить, бачу, непогано вони садять. Вони чіпляються на плуг двокорпусний, я бачив. Один корпус іде 25 см приблизно. Кидає картоплю, зніми ось. Дуже хорошо, вони кажуть, садять. Ось так. Дуже хорошо. А другий корпус загортає. Тобто і виорав, і зразу посадив. Ну така якість, напевно, вже вона тут стоїть, напевно, немало часу, але все одно круто. Друзі, ще такий корч, якийсь файтер незрозумілий. Хоча двигун, як завжди, ну хоч добре, що на двигуну не КМ 385, запчастинами не буде проблем. Що в нас по колесах? 6,5 на 16, на піде. Але те, що тут, не знаю його ціни, прикольно. Реверс, але подивіться, це ви, напевно, сядете 4 рази і піде, наверно, ця тяга спати. Повишені, понижені, 4 передачі. Непогано. Непогано, так щось таке кольором. Все шалтається, болтається, що по навісці. Ще якщо примусова, ні? Ще примусова гідравліка, ви подивіться. Та це взагалі непогано. Гідровикиди ще навіть є. Ну, я вважаю, непогано, непоганий такий трактор. Друзі, ви подивіться, що ми знайшли. Польська копачка. Та ви що? 1969 рік, Made in Poland. Я вам кажу. Це капець 220 кг важить. Ну це, звісно, капець, раритет. Ну, напевно, копає. Я думаю, вона має копати хорошо. Ви подивіться. Якість 220 кг. Це скільки ж металу тут ні? Дивіться, йолки-палки. Привід від коліс, редуктор там. Круто, звісно. Так, дивіться, яке ми лихо знайшли. Ну це фреза, звісно, бо ми не знаю, наскільки вона польська. Що тут від слова польського може одна назва бути. Італія ножі. Ну, вигляд вона має, звісно. Нею травника можна чухти, я думаю, хороший вигляд. Ціна не пам'ятаю, за 50 тисяч начебто. Ну, вигляд неї, вага. Це, звісно. Кілограм, думаю, 200 вона важить. І в нас ще є ось така і бомет. І теж не знаю, чи що тут польського, не польського, можливо, польське. Ну, люди, бачу, купують її. Да, вона дорожча за китайську ДТЗ, але якість її покраща. Тут на кожному валові є свої, скільки тут? 2, 4, 6 ножів на кожному валові. Якість, звісно, непогана. Редуктор якийсь малуватий, як на мене, але люди купують. Ціна теж непогана в неї.
Славно, славно. Що? Так, показано цього корча ось. Якийсь ДМТЗ, непонятно що ж, який Китай. Бренд один, вам підпишуть, компресор є. Міст, покажи моста. Міст, як в мене в Шифенгу. Ну, якби ми розуміємо, що тут 50 кобил навіть і не пахне. Але 23 рік, 4 циліндра. Так, що ми тут маємо? Ми тут маємо, не скажу вам, чи одне, напевно, двохдискове все-таки щеплення. Зараз ми провіримо. Що ми маємо тут? 4 передачі. Так, реверс, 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 повишені, понижені, не бачу реверса. Давай поки навіску покажи. Ну не знаю, друзі, ну таке воно все хиленьке, звісно, виглядає. Мені не подобається передок, дурі мотору в будь-якому випадку вистачає, а от якість залишає бажати краще. Компресор, молодці, звісно, ресівер, бачок. Так, ну це що в нас? Це в нас не скажу навіть поки що вам не можу поняти, але яка різниця? Повишені, понижені, оце.